Петрович, член Національної спілки художників і голова Асоціації художників чорнобильців. Шановні друзі, любі батьки, кожна людина, приходячи в цей світ, раніше чи пізніше уходить від нього. Але як вона відходить? Можна в постелі, як то кажуть, грішками уходити, силою, а можна прожити ярке життя. Бог дає кожному свій талант. Олексій дав великий талант. Він міг бути видатним художником, бути нашим колегою, внести свій вклад в образотворче мистецтво. Він все-таки пішов на захист батьківщини. У кожного покоління є своя війна. Кожне покоління вносить свій внесок в це. І Олексій зробив великий внесок, найбільший, він віддав життя за Україну. Будемо його пам'ятати, і герої не вмирають.